Сьогодні передав держсекретарю США Ентоні Блінкену прапор України від наших бійців у Бахмуті, які захищають нашу країну. Обговорили багато питань, в тому числі найуспішну з реформ в Україні за останні роки – реформу децентралізації, яка успішно продовжується навіть під час війни завдяки роботі Офісу президента та особисто Володимиру Зеленському. Ми усвідомлюємо, що шлях до відкритого суспільства довгий. Навіть після двохсот років США все ще працюють над демократією. Я перефразую Мартіна Лютера Кінга. Арка демократії довга, але вона завжди веде до справедливості. І в наших прагненнях до демократичного суспільства ми дивимось на США як на нашого провідника. Вдячний американському народу, адміністрації президента США Джо Байдена та державному секретарю США Ентоні Блінкену за постійну підтримку нашої країни на її довгому та важкому шляху до свободи.